Ми замінили двадцять вісім сантиметрів кістки.
Аспірантка механіко-машинобудівного інституту КПІ Світлана Бурбурська розробила конструкцію титанового імпланту, який не тільки заміняє пошкоджену частину кістки, а й росте разом з нею.
Унікальність цих імплантів полягає в тому, що вони є індивідуальними. Щоб їх створити, використовуються сучасні технології три де-друку.
Кожна деталь виготовляється чітко під конкретне місце на кістці, аби точно повторити її форму. Цей титановий імплант можна подовжити просто під час операції.
Коли ми можемо з-, знайти таке рішення, ми забезпечуємо, е, збереження кінцівки
Конструкція Світлани стала сенсацією після історії восьмирічного Богдана. Рак пошкодив двадцять вісім сантиметрів стегнової кістки хлопчика. Такі ураження призводять до повної ампутації кінцівки. Та це перший випадок в Україні, коли титановий імплант вдалося встановити дитині і тим самим врятувати ногу. Українська конструкція у кілька разів дешевша за закордонні. Вона дуже легка, міцна і підходить як для великих ділянок, так і для тих, де потрібен ювелірний підхід.
майже для всіх кісток людини. Стегнова, гомілка, плечова кістка, кістки черепа, е, заміщення нижньої щелепи.
КПІшники задають тренди біомеханіки в Україні.
Я є директором та головним інженером компанії, яка займається проєктуванням індивідуальних імплантів. У нас працюють інженери, всі, до речі, КПІшники. Ми стали, е, першою в Україні, е, сертифікованою компанією з проєктування імплантів.
Це тільки початок розвитку унікальної технології імплантів. У планах Світлани відкрити лабораторії по всій Україні.